Привіт! Сьогодні поговоримо про Present Perfect Tense – теперішній завершений час. Для української мови не зовсім зрозуміло. З одного боку теперішній час, з іншого завершений. Але для англійської мови дія, яка відбулася в минулому і має безпосереднє значення на даний момент, це є теперішній завершений час. Розглянемо п'ять пунктів, коли ми вживаємо Present Perfect Tense. Перше – це коли дія відбулася в минулому, але має видимий результат на зараз. Наприклад, я поприбирала в кімнаті. Тобто, подивіться, як чисто. Я не вказала, коли прибрано в кімнаті. Годину назад, можливо, вчора. Але бачимо результат, що зараз чисто. Друге, коли дія відбулася в минулому у невизначений час, але сам результат важливіше за час. Наприклад, вона приготувала обід. She has cooked dinner. Не сказано, коли приготовлений обід, але нам важливо, що він приготований, ми можемо зараз скуштувати. Третій пункт. Коли дія щойно завершилася. He has just left. Він щойно поїхав. Четвертий пункт. Зі словами today – сьогодні, this week – цього тижня, this month – цього місяця, so far – поки що, до цих пір, якщо період часу ще не закінчився на даний момент, на момент мовлення. Наприклад, he has called three times today. Він дзвонив тричі сьогодні. Але, можливо, він ще подзвонить, сьогодні ще не закінчилося. І п'ятий, останній пункт. Коли дія почалася в минулому і триває до цих пір, зі словами, які більше показують нам стан, а не процес. Так би мовити, дієслова стану, stative verbs, такі як be, have, like, know, understand і так далі. Наприклад, he has been here for two weeks. Він знаходиться тут протягом двох тижнів. Як же утворюється Present Perfect Tense? За допомогою допоміжних дієслів have або has і основного дієслова в третій формі. Третя форма – це значить, якщо дієслово правильне, закінчення E D, якщо неправильне, дивимося третю колонку таблички неправильних дієслів. Згадаємо, коли вживаємо have, а коли has. Нагадаю, що have, has тут дієслова допоміжні, вони не будуть перекладатися в реченні, вони просто допомагають побудувати е, present perfect. Отже, has для he, she, it, have для I, we, you, they. Давайте візьмемо такий приклад. They have visited a museum. Вони відвідали музей. Допоміжне дієслово have у питальному реченні буде переходити наперед, на перше місце. Have they visited a museum?
Якщо так, yes, they have. Ні, no, they haven't. І заперечне речення. До допоміжного дієслова have ми додамо часточку not. They have not, скорочений варіант. They haven't visited a museum. Вони не відвідали музей. Розглянемо слова-маркери, які вживаються в Present Perfect. Already – вже. I have already watched this film. Я вже бачив цей фільм. Yet – для питальних і заперечних речень. Зовсім різний переклад. Для питальних речень вже. Have you watched this film yet? Ти вже бачив цей фільм? Для заперечних речень перекладається як ще. I haven't watched this film yet. Я ще не бачив цього фільму. Just – щойно. I have just watched this film. Я щойно подивився цей фільм. Ever – коли-небудь. Have you ever watched this film? Ти коли-небудь бачив цей фільм? Never – ніколи. I have never watched this film. Я ніколи не бачив цього фільму. Recently – нещодавно. I have recently watched this film. Я нещодавно подивився цей фільм. А також слово for – протягом. They have lived in London for three years. Вони живуть у Лондоні протягом трьох років. Since – з, з якого моменту? They have known each other since two thousand twenty-one. Вони знають один одного з дві тисячі двадцять першого року. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Bye!